Той, хто відчинив цей магазин в США, просто геній, тому що він відкривається за два місяці до Хеллоуіну і потім після нього відразу зачиняється. Ну, може, там якийсь тиждень десь допрацьовує. Мережа магазинів Spirit Halloween є майже в кожному американському містечку, штаті, і там можна знайти абсолютно все, що тільки можна придумати для Хеллоуіну. Ви можете придбати тут абсолютно все, від різного гриму до того, що ви можете стати і Скубіду, і принцесою, і навіть якимось продуктом, декор для вашого будинку, страшні аніматроніки. Ну, коротше, реально просто все. І я чомусь дуже полюбила цей магазин. Я, як тільки починається сезон, об'їжджаю всі найближчі Spirit Halloween. Я вже всіх цим задовбала, я знаю, але я не можу зупинитися. Ну а власники генії, тому що, по-перше, кожного разу вони винаймають якусь нову будівлю, тобто за ними немає закріпленого місця, просто перед Хеллоуіном вони щось винаймають і там буде їхня точка. До цього там може бути будь-який інший магазин. Ну і по-друге, костюми, які ви придбали в цьому магазині, ви їх не можете повернути. Хоча це не типово для США, зазвичай всі магазини приймають повернення.